І усім привіт! З вами я, Maryana_rbx, і в цьому відео я вам покажу аж шість карт, на яких ви зможете забрати безкоштовні речі, а ще покажу, як їх забрати. Ну а ти заходь у мій телеграм-канал, який я залишу у описі цього відео. Там ще є маленький магазинчик, тому вже чекаю тебе там. Свій тік ток я теж залишу у описі цього відео. Ну а ти підписуйся, став лайк і натискай на дзвіночок. Ну що ж, поїхали! І перша карта виглядає ну прям дуже гарно. І на ній ми зможемо отримати ось такі квіти. Вони повністю безкоштовні і тут навіть нічого не потрібно робити. Ви просто повинні підійти до цієї стійки, і там вам висвітиться така як таблиця. Е- і ви зможете її забрати за безкоштовно. Вона виглядає ну прям дуже гарно, і вона тільки сьогодні або декілька днів тому з'явилася, тому скоріше заходьте, поки вона ще доступна. Я питалася тикати, але так як я її вже забрала, то нічого не вийшло. Друга карта, на ній ми зможемо отримати ось ці шоломи. Тут ви просто його забираєте. Ну і все. Третя карта, на якій ми зможемо забрати волосся, крила та навушники. Вам тут потрібно побудувати тайкун. Усі назви цих карт ви можете бачити на екрані. Тому заходьте. Тут ми повинні, як я вже сказала, побудувати тайкун. Тайкун потрібно будувати не повністю, але більшу половину вам прийдеться все ж таки побудувати. Це займе буквально один день, навіть менше, набагато-набагато менше, але десь півгодини, можливо, сорок хвилин. Тому заходьте та грайте. Ну і наступна карта це... Ну і наступна карта, на якій ми повинні крутити, а точніше готувати буріто. Я не пам'ятаю, скільки їх потрібно готувати, але е, там ми зможемо забрати одяг, аксесуари та ауру. Я не знаю, чи ще доступна ця функція, але у моєму тіктоці, якщо ви дивитеся його, то ви зможете, то ви могли вже бачити відео, як я виставляла з цією картою, коли ще можна було забрати ці речі. А зараз навіть не знаю, чи можна їх забрати, чи ні. До речі, ауру я все ж таки не забрала. Ну і ось ми вже покрутили, і тепер нам потрібно, якщо ви з телефону, то ви просто повинні крутити її вверх, вниз, вліво, вправо. Тому Це в нас вже яка карта? Я не знаю навіть, але я тут, до речі, спробувала знайти, де ж можна забрати ці речі, але я все ж таки не знайшла цю карту. Ой, а точніше ті речі. Магазинчик, якщо можна його так назвати. Ну, а ми переходимо до наступної карти. На цій карті ми зможемо забрати шляпу, корону та рога. Ну, а для цього вам потрібно встати на ось цю, не знаю, статую, якщо її можна так назвати, і вийти. Вам там дадуть бейдж, так як я це вже забрала, то мені його не дали. А потім вам потрібно пройти паркур. Е, і з паркуру ми з вами заберемо аж три, ой, дві речі. Першу ми вже забрали, це шляпа, яку ми забрали з, як вона називається, з цієї статуї. Я тут пробувала достатньо довго його проходити, не хочу цього вставляти, тому ось вам швидка, якщо можна так сказати, версія моєї гри.
Ну і ось я вже дуже-дуже близько. До речі, якщо повертати камеру униз, то чомусь воно працює. І ось ми забрали ось таку корону Валькірії. Ну і перейдемо до наступної карти. Ну а наступна гра. Тут вам потрібно зіграти три гри. Перша це Team Game. Не знаю, правильно я сказала чи ні. Тут вам потрібно відносити зайців, якщо можна так сказати, то на базу. І один золотий заєць. Це в нас аж три бала. Ну, а простий заєць один бал. Я у цій грі пограла трошечки, але вам потрібно дограти до кінця цю гру, бо якщо ви її не дограєте, то у вас просто не вийде забрати всі три речі. А ще, до речі, я не сказала, що ви тут зможете забрати. Ви тут зможете забрати костюм китайський та аксесуар. Один, бо ще там якісь два, і я не знаю, як їх точно можна забрати. А ще, до речі, тут не обов'язково виграєте ви чи ні. До речі, цю гру вже ви могли бачити у мене у Тіктоці. Його я залишу у описі цього відео, вже кажу це десь третій раз, але нічого. Ну а поки я відносю цих зайців, послухайте музику. Ну і давайте перейдемо до передостанньої гри, а точніше другої. І тут в нас паркур, який ми повинні пройти і забрати зайця, і потім принести його на базу, якщо можна так сказати. Ну і тут, до речі, можна товкатися, тому будьте обережні. А ще, до речі, його потрібно принести на жовтий кружечок, а не на зелений. Бо в перший раз я принесла його саме на зелений, і в мене пройшло, просто вийшло з цієї міні-гри. Тому будьте знову ж обережні.
Ну і тепер переходимо до самої останньої гри. Це в нас, не знаю, як це називається, але якщо ви дивилися Рапунцель, то я думаю, що ви бачили такі фонарі, лампи, не знаю, як це правильно називається. Їх тут ми повинні збивати та потім забирати з них зайців. Ну а ще, до речі, я ці речі вже забрала, тому я просто допомагаю людям, які цього ще не зробили.
And becoming the best at it and mastering myself and seeing what I have within me.
Ну і тепер нам залишається зробити останню дію.
If you decide to drop your buckets where you are and develop your gifts, I grant you, you'll never, ever be without.
Ну що ж, побігли її виконувати. Нам потрібно підбігти до ось цієї, ось цього фонтана, як...
I grant you that your gifts will take you places that will literally amaze you.
бо я навіть не розумію, що це, або річка якась, або що. Нам потрібно забрати монети і купити ось цю паличку і покласти її собі у інвентар. І ось, до речі, хто виграв, хто ні. І мені навіть дали за це награду, але так. Ми купляємо цю паличку і кладемо її у інвентар. Ми повинні їй декілька разів помахати і забираємо ці костюми у стійки. Ми можемо забрати ось цей, ось цей костюм і ось цей останній аксесуар. Ну і це в нас остання річ. Ну а я вже чекаю вас у своєму телеграм-каналі. Ну а на цьому це все. Всім па-па! З вами була я, Maryana_rbx. Ще напишіть у коментарях, чи робити мені другу частину.